Питання колаборації, воно вже є закладеним у законодавство ще в квітні дві тисячі двадцять другого року. Але ми, як експерти, як представники, в тому числі державного сектора, які працюють з окупованими територіями, розуміємо, що ці норми, які були закладені народними депутатами, вони є розмитими, і розуміємо, що певні зміни потрібно вносити. До речі, по те, що стосується колабораційної активності, я і на закритих зустрічах з колегами говорила, що наші громадяни дуже часто, або в принципі, наші громадяни є достатньо багато в чому розумнішими, я би сказала, аніж деякі представники, деякі представники державного сектору, і в тому числі народні депутати, які приймають ті чи інші якби норми або принаймні комунікують це. Тому що мудрішими насправді є, да? Тому що зараз норми, які є в українському чинному законодавстві, вони передбачають фактично таку собі майже колективну відповідальність для громадян, які проживають на окупованій території, хоча ті громадяни жодного злочину не вчиняли. Ну, зараз я просто, якщо чесно, маю поганий зір, я не бачу цих цифр, але там, де була цифра по представниках бізнесу, які ведуть якусь таку підприємницьку активність на території півострова. Власне, що до них немає бажання у наших громадян їх притягати до відповідальності. Якщо подивитися на чинне українське законодавство, сто одинадцяту прим один статтю Кримінального кодексу, згідно нього, фактично, якщо ти ведеш підприємницьку діяльність, ти в тій чи іншій мірі співпрацюєш, комунікуєш з окупаційною адміністрацією, сплачуєш податки в державу-агресор. І, відповідно, згідно чинного законодавства, ти можеш бути притягнений до відповідальності. Якщо подивитися на ряд деокупованих територій Харківської області, Херсонської, Запорізької областей, і подивитися на ті справи, які вже містяться, які заводяться в єдиному реєстрі досудового розслідування, потім яким чином суди відповідно проходять, ми бачимо, що ряд осіб, які вели підприємницьку діяльність, вони притягнені до відповідальності. Та? Наші громадяни в цьому сенсі є набагато більш мудрішими, да, з таким більш збалансованим підходом. Або ті цифри по колаборації, які стосуються працівників медичної сфери, зокрема, або екстрених служб. Наші громадяни вважають, що їх не потрібно притягати до відповідальності, ну, принаймні цифри про це якби не говорять. Суворе покарання для чиновників, да, понад дев'яносто, працівників сімдесят вісім ЗМІ, а от комунальних аварійних служб, да, це шістдесят один відсоток, і комунальних підприємств сімдесят один відсоток. Тобто ми бачимо, що наші громадяни розуміють, якщо ти є двірником, але офіційно оформлений в окупаційній адміністрації Сімферополя або Севастополя, то, скоріше за все, ну, ти просто здійснював е, е, догляд за територією. Ну, ти не приймав участь у пропаганді, там, частіше за все. Але в будь-якому випадку, звісно, що ми як держава маємо розуміти думку наших громадян і приймати потім збалансоване рішення, яке не обов'язково може відповідати тим очікуванням наших громадян, які зараз є, в тому числі. Да? Тобто для нас дуже важливо почути думку наших громадян.